Доброго дня, малята! Пропоную вам згадати зимові розваги. Що ми можемо робити взимку, а що ні. Розгляньте уважно картинку. Ми можемо це робити взимку? Так, ми можемо кататись на санчатах з гірки. Вірно. А це ми можемо робити взимку? Ні, взимку холодно гойдатися на гойдалці. А це зимова розвага? Так, взимку багато снігу, і ми можемо ліпити сніговика. А яка пора року зображена на цій картинці? Так, це осінь, і діти йдуть до школи. А це яка пора року? Так, звісно, це весна. І тільки навесні ми можемо висаджувати квіти. А що зображено на цій картинці? Так, це новорічна ялинка, яка приходить до нас саме взимку, на новорічні свята. А це зима? Ні, це весна. І діти вішають шпаківні для пташок. Це зима? Так, це зима. Це весела льодяна ковзанка може бути тільки взимку. А це зимова розвага? Так, це зимова розвага. Тільки взимку ми можемо кататися на лижах. А тут яка пора року зображена? Так, це весна. І тільки навесні запускають човники у струмочки. А це зимова розвага? Так, гра в хокей – це зимова розвага. Розгляньте картинку. Яка пора року зображена на цій картинці? Так, це літо. І тільки в літню пору року ми можемо гратися в пісочницю.